Всім вітання. <clears throat> Я вперше на такому форумі і в ролі спікера, тому мені дуже приємно тут бути, але в той же час тішить, що все ж таки багато знайомих облич, що надихає. Мені коли запропонували прийняти участь у форумі, то сказали, що це буде про історію стійкості, перемог та викликів. Я ще собі подумала, що в нас це в іншому порядку йдуть ці слова. Але все ж таки до того, як прийти до створення, до нашого центру спільнототворення «Фортеця», трішки вступу, трішки передісторії. Отже, я із Довгого. Довге знаходиться майже в центрі Закарпатської області, хоча Керецьківська громада може з нами поспорити, але ми так вважаємо, це наша фішечка. Отже, історія моя десь із 2018 року, тому що тоді сталися зі мною неймовірні речі разом з 9 підлітками, яким віком 14-15 років, на 3 соціальні ініціативи ми зібрали 100 тисяч гривень. Це було за 2 місяці, це не було ще ніяких ні конвертів, ні банок, нічого. Це було просто так: ой, ми хочемо таке зробити, допоможіть нам, будь ласка. Ще раз повторююся, це були діти 8-9 клас, що вони реалізували. Це була така рекреаційна зона маленька, 4 лавочки, як іти на базар, це основна подія по суботах. А другий проект, який фактично дав нам трішки відомості для Закарпатської області, можливо, не трішки, це сільський молодіжний простір «Довге хаб», з якого почалася наша активність, яке нас рухає. І такий вуличний спортивний майданчик, реалізований 3 дівчатками, Довгий стріт воркаут. Все кожен раз не розумію, чому це треба було дівчаткам, ну так сталося. Отже, ці історії – це у нас певний досвід, певні помилки, певні перемоги, але основне – це наша фактично перша співпраця з органом місцевого самоврядування. Якби не ця співпраця, можливо, ми би не мали такого поштовху, не мали рушій. Ще раз, для нас є основним це і розвитком громади Довжанської, уже селищної, і розвитком, власне, моїм є молодь, а і в той же час це є підтримка ОМС. Чому? Тому що ми запропонували в неї ідеї, вони сказали: робіть. Я розумію, що ось там такі малесенькі букви do it, але це для нас, от робіть. Плюс в тебе хтось повірив. Так само це от, якби, ось цей рух, робіть, плюс підтримка у роки, ну, в час ковіда, 20-й, 21-й, коли нас чомусь було дуже холодно, от цим запам'яталися ці роки ковіда і такою певною ізольованістю. Але як ми вистояли. 22-й рік Нас дало нам згуртування, тому що громада прийняла 2,5 тисячі осіб переселенців, допомогла в той же час, клуб перетворився як у когось, ну, такий на гуманітарний хаб. І в той же час це, знову ж таки, та передісторія, що центр спільнототворення не виник просто так на пустому місці, що от він просто взяв, з'явився, що громадська організація СТАН, UMAF, я все тяжко це говорю, Українсько-молдовсько-американський Enterprise Fund нас підтримав. Ми пройшли із 366 заявок в 11-ку, яку підтримали, але все ж таки це була історія від активної молоді, від підтримки і від тих людей, що це потрібно. Тобто наш центр спільнототворення, який був створений... Ой, я мала запустити, я сподіваюся, ви слідкуєте за часом. <laughs> Наш центр спільнототворення, який був створений в суперунікальному місці, це парк палацу Телекі, графів Телекі. А в мене все там була ідея створити мистецьку резиденцію, там просто фантастичні види, але оскільки я дуже уважно, я не підготувала слайди, дуже гарно, тому я вас інтригую знайти нас у соцмережах, подивитися, приїхати в Довге, центр Закарпатської області. Отже, веду далі свою ідею, що ми біля цього простору відкрився шелтер. Тобто це всі стали ці фактори, що це 22-й рік, який нас об'єднав всю громаду Довгого для допомоги один одному, для підтримки. У цьому місці відкрився шелтер. У нас є молодь, я є плюс пластункою, і наші пластуни – це просто мурахи, які, їх є повно, вони все роблять, такі трішки непомітні, але їх є багато і вони рухаються. Тому цей простір, який був, він був майже під знесення, це простір колишньої лікарні. З нього витягнули вікна, двері, тому що казали, що там вже нічого не буде. Але там просто фантастичний парк, там дуже класні старі дерева, цьому парку більше 200 років, а там такий простір, ну, знайдіть нас у Фейсбуці, простір із ганком. І цей простір просто закохував в себе. І плюс наступний наш такий рецептик, крок або ще щось, це коли тобі всі кажуть, давайте заповнюйте заявку. Ми кажемо, та ну, нереально, ну, де дають гроші на фізичне перетворення простору? От, власне, цей проект створення центрів спільнототворення нам дали на фізичне перетворення. Але нас не кинули, бо крім фізичного перетворення у нас була навчальна програма по залученості, безбар'єрності і комунікаціям, що в селі дуже важливо, тому що, не знаю, чи я не сильно вибиваюся, але у нас не сильно діють соцмережі. Ага, о, супер. У нас не сильно діють соцмережі. У нас люди приходять на твій захід, або, хоча ніби здається, що це всім треба, але люди приходять на захід, якщо ти скажеш: «Добрий день, будь ласка, прийдіть до нас. Добрий день, будь ласка, прийдіть до нас».
Ось така комунікація в нас в громаді, доки ти особисто не звернешся, не скажеш. Хоча я дуже тішусь тим, що це мене навчили, бо я ж думала, що ти напишеш допис, а далі ти такий ходиш і ображаєшся, о, це нікому не треба. Ні, треба, але знову ж таки комунікація йде трішки повільніше, це не місто, коли всі шукають можливості. Тому що для нас є дуже важливим, що є важливо, навіщо нам цей центр спільнототворення? Це можливість єднатися різним поколінням, тому що в нас є досвід створення молодіжних просторів. А тут було, власне, те, що ми хочемо, щоб це був простір для всіх, для вирішення різних проблем, для святкувань, для ділитися радостями, горями і рухатися далі. Дякую за увагу.
Дякую, Галино.